Хоче Віталик зняти наклонну цими рогами. Ну, її ще треба відкрутити. Комбайн отручає. О,
Колі баба померла.
Попав добре туди. Зараза, цей крючок мішає. Ну, зараз будеш піднімати, якби той коз.
Треба його вже піднімати.
Тобі просто від'їхати з ним, так? Да? Ну так, да, для початку треба його ще відчепити. Куди ж ти закриваєш?
Я думаю, якщо вона буде падати, то вона впаде.
Ой, блядь, воно не знає, що. Це дуже було, блядь.
Віталя, зараз цього шланга буде натягнути. Оцього шлангу кудись треба забрати. Отут.
Я тобі скажу, його просто треба ломіком трошки запихнути.
Да, оце то ця штука хороша. Можна, звісно, і так було зняти, але так лучше. Так краще. То маленький.
Маленький, звісно.
Воно.
Це він такий не спаде, блін. А? Це якийсь такий плотний, хороший ковбик, блін.
Так, щось Віталик забракував ці вила, каже, що ну їх в одно місце. Я, каже, буду чіпляти їх, під'їжджати. Ну, а мені збоку показало, що так краще. Так, ну що ж, щось він буде собі тут робити. А я йду додому, теж буду щось робити. От так. Зараз він кобики ще підставить і буде займатися своєю роботою. Ладно, йдемо додому. <clears throat> Йдемо додому. Сонце світить, вже гріє. Гору сушить. Все добре.
Я думаю, що вже там просушило ту гору. Там пісковина. Це внизу трошки тут біля маслозаводу. Ну, там є як об'їхати. Можна пробувати буде. Ну ладно, ще годинку другу почекаємо і поїдемо на випробування. І так, трішки ми побули біля Віталика, познімали. А зараз займемося своїми справами домашніми. Грузимо ті мішки. Беремо з собою пилку. Тихо, не перебивай. Беремо з собою пилку. І що? І їдемо, пробуємо на гору виїхати. Думаю, що в нас це вийде. Якщо сюди не вийде, біля маслозаводу, там є об'їзд. Попробуємо. Спробуємо. А що таке, залазь? Блін, поки лише три мішки мало. Ладно. Три мішки вроді мало. Зараз я ще щось понаходю. Щось познаходю, ще чимось загрузю.
І так, ходив, ходив по подвір'ї, навіть по двох подвір'ях. І не назбирав, щоб повне було. <clears throat> Щось все мені має пригодитися. Все то треба, то треба, то треба. Ну, хрен з ним. Скільки назбирав, стільки назбирав. Їдемо. Все, прогріваємо і їдемо. І так, була в мене ціль розвідати дорогу на полі. Я її розвідав. А по дорозі ще й трохи дров прихватив. Значить так. Складаємо, розкладаємося. Господи, розгружаємося, розвантажуємося, мать його. Ой. Мабуть, на сьогодні все. Вроде нічого такого не робив, а забігався. Перед тим, як завершити, хочу попросити, є у мене таке прохання. Бачу, нема, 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 та й появляються учителі, які хочуть мене виправити. Як мені починають розповідати, як мені жити, з ким дружити і що слухати і так далі.
Не треба. Не треба мене вчити. Розказувати, як мені треба жити. Я сам знаю, як мені жити. Мій життєвий шлях розпочався ще при Хрущові. І я багато бачив, багато чув і багато читав. Так що, будь ласка, не треба мені розказувати, що мені робити, що мені слухати, кого. Я сам собі знаю, що мені робити. Так що, отакі справи. Ну що ж, на цій нехорошій такій ноті буду завершуватись. Всім добра і миру. Всім, всім, всім. І будьте всі здорові. До зустрічі!